Відзначали Великдень навесні як свято отелення худоби. Потім Великдень пов'язували з початком жнив, пізніше з виходом євреїв із Єгипту. Християни ж уклали у Великдень інший сенс і відзначають його у зв'язку з Воскресінням Христа. Центральне місце великодньої обрядовості займало фарбоване яйце, і до сьогодні воно є символом свята. Освячене яйце їдять за великоднім столом першим, коли, прийшовши із церкви, сідають за трапезу. Яйце розрізають на частини відповідно до кількості членів сім'ї. Кожен мовчки з'їдає свій шматочок, після чого починається обід.
Великдень в нас в пошані у народі. Він очищав від зла серця людські. Легенда про яєчка великодні до нас прийшли із глибини віків. Одна із них прийшла мені на згадку, розказана стареньким мудрецем. Її я вам сповідаю спочатку про диво, яке сталося з яйцем. Коли Христос воскрес, уже по смерті, то учні правду понесли у світ, а люди, недовірливі і вперті, топтали християнства перший квіт. Марія Магдалина, Боже Слово, несла, мов факел, людям у душі. В стару хатину входила, і в нову, молилась і в хоромах, і в глуші. Приїхала у Рим, чужу країну, де імператором Тіберій був. Він знав раніше Марію Магдалину, тож сподівалася, що впустить її в дім. А йти їй не годилося без дару, потрібно щось купити їй на це. І жінка завернула до базару, змогла купити лиш одне яйце. Христос воскрес, Тіберію сказала, і простягнула свій дарунок – яйце. Від сміху колихнулась пишна зала. Ти часом не приснилось тобі, тобі це? Що він воскрес, не вірю в небилиці. Це нісенітниця якась кінець кінцем. Повірю, що воскрес він із гробниці, як щервоніє це твоє яйце. І враз вуста в Тіберія зніміли. Від подиву забув закрити рот. Яйце вмить зрожевіло, потемніло, червоним стало, як пролита кров. Я вдячна тобі, Господи, за диво. Христову кров нагадує яйце. В Тіберія вуста тряслись зрадливо, закляк із перекошеним лицем. Марія Магдалина повторила: Тіберію, Ісус Христос воскрес! Воістину воскрес! Володар Риму підняв в повазі очі до небес. З тих пір, на честь ясного Воскресіння, до свят готує крашанки народ. В честь того, хто для нашого спасіння пішов на хрест, пролив безгрішну кров.
На сьогоднішній день існує величезна кількість способів прикрашення та фарбування великодніх яєць, насолодитись справжніми витворами пасхального мистецтва та надихнутись на створення власних від учора можуть і нововолинці. У міському історичному музеї відкрилась виставка великодніх яєць, виконаних у традиційній та сучасній техніках. На експозиції представлені роботи як ще зовсім юних майстрів, вихованців школи мистецтв, так і уже досвідчених писанкарів із Нововолинська та Володимира Волинського.
Хочу найперше всіх привітати сьогоднішнім святом Благовіщення, а також святом Великодня, на яке ми всі чекаємо, до якого готуємося.
Хочу побажати усім здоров'я та миру. Ну, сьогодні на такому прекрасному заході ви бачите дуже велику кількість е, взагалі писанок і робіт народного мистецтва, таких як витинанка. Е, в нас в Нововолинській дитячій школі мистецтв існує студія писанкарства маленька, де ми вчимося писати писанки з дітьми. Е, кожна писанка є по-своєму особлива, є оригінальна. Кожна дитинка вклала частинку своєї душі у ту писанку. На писанках зображені як традиційні символи, так і е, символи, скажімо, які діти інтерпретували вже у своїх авторських роботах. Ось. Ну, зараз такий час, що мистецтво писанкарства стало відроджуватися і все більш популяризуватися. Організовується безліч фестивалів, конкурсів, ярмарків, які поширюють писанкарство серед молоді та дітей. Створюються також гуртки у закладах позашкільної освіти, у загальноосвітніх школах, які теж сприяють розвитку писанкарства серед підростаючого покоління.
Відразу осягнути усю красу виставки важко, очі розбігаються у розмаїтті писанок, крашенок, дряпанок, крапанок, витинанок. Надзвичайно ефектно виглядають великодні яєчка, виконані у техніках травлення та декупаж. Однак мою увагу привернула поличка із роботами Володимир-Волинського майстра Анатолія Бойка. На перший погляд здається, що його вироби виготовлені з металу, і лише добре пригледівшись, розумієш, ця ювелірна робота – це різьба по яєчній шкарлупі. Художник-дизайнер за професією зізнається, часто його називають волинським Фаберже. І не випадково, адже саме копія одного із найвідоміших у світі яєць надихнула його на таку справу.
Я самоук, понімаєте, я от людина, як до мене говорять, от в Києві я був не раз виставлявся на всеукраїнські фестивалі, з'їзди їздив. Говорять, я от за професією художник-дизайнер, а за покликанням винахідник. Я не можу робити того, що чого вже є, мені не інтересно. От мені зробити те, чого ще немає. От такий мій стиль життя. І отак і появляються нові техніки, нові роботи.
Скільки часу е, йде у вас на те, щоб одну таку писанку створити?
Я не вважаю ніколи.
А чому, власне, чому, власне, от яйця? Що надихає? Традиції українські?
Е, да, мене надихнуло, мені от перший раз я побачив різьбу по яєчній скорлупі в інтернеті, це буквально було років п'ять тому назад. Мене зацікавило, думаю, я ж різьбяр, я вчився і різьбі по кусті, і по каменю, і по склу. Невже на по яєчній шкарлупі? Я, ну, як інтернет тоді появився, знайшов я ці бури, знайшов це все, попробував. І тоді чисто випадково я попав до свого колишнього друга, в нього була е, копія оригінала Фаберже. Вона мене так затягнула, і я вирішив зробити Фаберже, но в українському стилі. Я три роки розробляв цю технологію, і через три роки праці таки шкарлупу металу вкував. І от вийшла таке своєрідний нова І сучасний новаторський вид мистецтва, ну і, так би мовити, традиційний, тому що на традиційні українські шкарлупи, на традиційні українські писанці.
Якось реалізовуєте такі свої витвори мистецтва, продаєте чи просто виставки для себе?
І виставки, і йде реалізація. Ну, якби не було реалізації, звичайно, нових робіт не було, тому що матеріали дуже договар, дороговартісні, всі йдуть. Приміром, в мене замовлення партії лише я користуюсь художніми італійськими, все йде в євро, так що якщо брати зараз курс гривні до євро, можна лише за матеріали уявити.
Виставка писанок у музеї діятиме до червня, тож усі бажаючі ще матимуть змогу насолодитись великодньою експозицією.